Привіт! Ви на каналі Яркар, чесний пригін автомобілів зі Швейцарії. Викупив для вас в Швейцарії ось такий класний та надійний автомобіль, народний, який нас дуже полюбляють в Україні. Це NISSAN QASHQAI, а саме з правильним та надійним двигуном 2.0 дизель мільйонником. На автоматичній надійній коробці передач гідротрансформатор. Даний пробіг автомобіля 220 тисяч, присутня вся сервісна історія. Даний автомобіль готовий на будь-які перевірки, що на вашому сервісі, будь-де завгодно. Автомобіль чистий 2013 рік, автомобіль повністю розмитнений, сертифікований та вже готовий до постановки на облік. Дана комплектація автомобіля практично максимальна, тільки немає шкіряних сидінь, а так все по автомобільчику присутнє. Він йде у нас повноприводний, повний привід тут відключаємий. Можна собі постійно їздити на передньому приводі, можна собі включати постійно повний привід. Автомобіль все в рідній фарбі, додивляйтеся відео до кінця, буду вам все поступово розказувати, показувати. Так, перейдемося до передньої частини. Присутні у нас по передній частині, як ви бачите, лінзовані фари, протитуманні фари, камери 360, дуже легко буде вам паркуватися в місті по боках, в дзеркалах вони стоять, також ззаді на кришці багажнику камера заднього огляду. Стоїть у нас класна резина 16-го радіусу, легкосплавні диски у нас не почухрані від бордюрки, в дуже гарному та збереженому стані, вся тормозна система автомобіля обслужена, тормозні бліни, колодки, все просто в ідеальнішому стані. Показую вам з такого ракурсу, подивіться, автомобіль просто дзеркало. Ніяких подряпин, сколів, царапин взагалі по автомобільчику немає. Зразу фіксуйте, перевіряйте цей автомобіль по ВІН-кодах, по карвертикалах, по офіційних базах, будь-де завгодно. Також у нас присутній датчик світла, датчик дощу, панорамний дах на всю кришу, чорні релінги у нас по автомобілю присутні, камери 360, кожна кнопочка, все, друзі, по автомобілю працює, по вікнах автомобіль чистий 2013 рік і буде перша постановка його на облік, чистий 2013 рік. Так, показую вам з такого ракурсу по водійській стороні. Подивіться, ніяких подряпин, сколів, царапин взагалі по автомобілю немає. Всі легкосплавні диски у нас в гарному стані, вся резина у нас практично нова 2020 року з дуже класним протектором резини, що можна від'їздити два сезони без проблем. По задній частині також ніяких дефектів по автомобілю немає. Задні стопи у нас не потріскані, не почухрані. Є багато автомобілів, що приїжджають, запотівають задні стопи. Тут все в гарному стані. Всі логотипи Qashqai. Також у нас присутні, друзі, як я наголошував, камера заднього огляду. Всі логотипи Qashqai, DCI, Nissan, все на місці. Заднє вікно у нас йде також з підігрівчиком. Присутня у нас антенка. Ось такий, друзі, автомобіль. Вся екологія, друзі, автомобіля на місці, що сажовий фільтр, що ЄГР, ніхто нічого не вирізав. Я таким не займаюся, купляю тільки в Швейцарії чесні, перевірені автомобілі. Всі, хто купував у мене автомобілі, знає, які я приганяю хороші та правильні автомобілі, а саме правильні, тому що з чесними та перевіреними пробігами.
Так, друзі, показую вам по правій стороні. Також задній правий стоп у нас в гарному також стані, без тріщин, без запотівань. Також по правій стороні ніяких дефектів, царапин, сколів, подряпин взагалі по автомобільчику немає. Дуже високий кліренс цього автомобіля, що підійде для наших доріг. Показую вам по правій стороні легкосплавні диски, також всі в гарному стані. Вся тормозна система автомобіля обслужена, так як я наголошував. Задні вікна у нас притоновані заводські напилом з заводу. Ось такий, друзі, автомобільчик. Також камери 360 зі сторони пасажира. Також по передній частині, по гальмівних дисках все в гарному стані. Легкосплавні диски у нас також всі в гарному стані, без бордюрки, без коцок, без подряпин. Ось такий, друзі, автомобіль. Так, друзі, саме головне зараз вам показую на лакофарбове покриття цей автомобіль. Ось такий у нас, друзі, професійний товщиномір Profiline, де вимірює металізовану шпаклівку. Почнемо з капоту. Капот на 117 оригінал, 105 оригінал, крило на 117 оригінал, 121 оригінал, 133 оригінал, 117 оригінал, 102 оригінал, 117 оригінал, 107 оригінал, задній кусочок даху 84, 85 і 9. Задня кришечка 112 оригінал, 123 оригінал, заднє праве крило 122, 106, 110 оригінал, 110 оригінал, 120 оригінал, 124 оригінал, 109 оригінал. Також у нас капот 101 оригінал і стієчка 102 оригінал. Друзі, все автомобіль в рідній фарбі. Зараз взагалі дуже важко знайти в Швейцарії таких років автомобілі, що були в рідній фарбі. Але ми стараємося, ми тільки приганяємо чесні, як я наголошую, перевірені автомобілі зі Швейцарії. Зараз перейдемося до салону, покажу вам цей автомобільчик по салоні. Почнемо з дверної карти водія, подивіться на її стан. Ніяких подряпин, царапин, сколів взагалі по дверній карті немає. 4 стеклопідіймача. Тут йде у нас таке гарне виконання. Такі у нас стильні ручки відкривання. Також знизу ніякої ржавчинки по автомобілю немає. Тут йде у нас такий резиновий захист по цьому автомобільчику. Також по пройомчиках ремнем безпеки не побито, не покоцано. Є, що автомобілі приїжджають і поб'ють ремнем безпеки. Тут все в гарному стані, ніяких коцок, подряпин. Також по пластмаски у нас все в гарному стані. Присутні у нас оригінальні нісановські коврики по цьому автомобілю. Подивіться на стан керма. Воно не шилося, не красилося, ось такому воно оригінальному стані. Присутній у нас круїз-контроль, регулювання музикою. Кожна кнопочка, друзі, все по автомобільчику працює. Регулювання складання дзеркал, протизанос, регулювання фарами, відкривання баку, відкривання капоту. Подивіться на стан педальків, також вони не витерті, не затерті. Друзі, стан сидіння. Вони не шилися, не красилися, ось в такому воно стані. Ніхто нічого не красив, не шив, не підклеював. Ось такий автомобіль, друзі, приїхав зі Швейцарії. Так, я його все чесно вам показую, розказую. Також, друзі, ще раз нагадаю, автоматична надійна коробка передач гідротрансформатор. Не путайте з варіаторною версією, де ставились на бензинових кашкаях. Тут стоїть надійна правильна коробка гідротрансформатор. Відключаємий повний привід. Ви собі можете їздити на 2 ВД, включаєте авто і блокіровочку. Десь ви застрягли в болоті, включили блокіровочку, виїхали. Також у нас присутній двохзонний клімат-контроль, камери, ще раз нагадаю, 360, вони тут включаються, я пізніше вам покажу. Дефлектори, також попередні пластмаски, нічого не затерто, не потерто. Ось такий, друзі, автомобільчик. Також задня дверна карта у нас ось такому гарному та збереженому стані, також ніяких потертостей, подертостей взагалі немає. Також по пройомчиках все в гарному та збереженому стані. Задній ряд сидінь ось в такому стані. Сидіння у нас складається в рівну підлогу, дуже стає великий багажник, можна собі будь-що перевозити. Хто любить рибалку, природу, цей автомобіль саме для вас. Також скрізь оригінальні коврички у нас присутні по цьому автомобілі. Показую вам з такого ракурсу цей автомобіль спереді. Панорамний дах у нас без тріщин, без сколів. Все в оригіналі. Так, по багажничку також все по багажнику все в гарному стані. Пластмаска у нас не витерта, не затерта, не подерта. Також по болтиках ніхто нічого не крутив, не знімав. Також по пластмаски у нас нічого не затерто, не потерто, не витерто. Під кришкою багажнику у нас все в гарному стані, без ржавчинки. Також по задній правій дверній карті також все в гарному та збереженому стані, ніяких пропалів, прокурів, автомобілі не курили, тварини возили, дуже приємний запах в автомобіля. Дуже таке гарне виконання з перфорацією у нас, шкіряні сидіння, також по пластмаски все в гарному стані. Тут є у нас такі карманчики, можна собі щось положити, сховати. Ось такий, друзі, автомобіль. Так, показую вам дверну карту пасажира. Також вона без дефектів, без коцок, без подряпин. Ось в такому все в гарному стані. Дуже м'який пластик в цьому автомобілі. Таке гарне виконання з білою стрічечкою. Також знизу ніякої ржавчинки по автомобільчику немає.
Також по порогах все в гарному та збереженому стані, по пластмаски у нас все в гарному стані. Тут також ніде не витерто, не протерто, все чистенько, охайно. Сидіння пасажира, подивіться на його стан. Сидіння просто як нові. Ніяких пропалів, прокурів, просижувань, нічого взагалі немає, вони не шилися. Ще раз нагадаю, не красилися, нічого взагалі, друзі, по автомобілю ніхто не робив. Присутні у нас AUX, USB, два підстаканничка, ручне гальмо. Так, друзі, саме основне, показую вам всю сервісну історію автомобіля від початку до кінця. Це саме головне. Він код вам надав для перевірочки. Зараз покажу вам всю сервісну історію. Фіксуйте, перевіряйте від початку до кінця, як автомобіль обслуговувався. Також фіксуйте. Останній сервіс був у Швейцарії у 2024 році на 196 790 кілометрів. Тут ви можете зафіксувати та перекладати, що по автомобілю робилося в Швейцарії. Дуже багато всяких різних паперів по цьому автомобілі. Це вже більш детально, щоб не затримувати час, я вам вишлю приватні повідомлення, кого буде інтересувати по обслуговуванню. Ось такий, друзі, автомобільчик. Так, зараз ми його заведемо, покажу, як працює двигун, як працює автоматична надійна коробка передач, гідротрансформатор, що ніяких пинків, ривків немає, що ніяких помилок, чеків по автомобілю немає. Стоїть дуже хороший акумулятор в цьому автомобілі. Так, зараз ми цей автомобільчик заводимо. Так. Автомобіль заводиться чітко, рівненько, 220 тисяч 131 кілометр даний пробіг автомобіля. Ще раз покажу стан керма на 220 тисяч чесного пробігу та перевіреного. Камери 360 ми включаємо, все виводиться. Також заводський Bluetooth, як я наголошував, можна собі підключатися до телефону, розмовляти, слухати музику. Так, друзі, по автоматичній коробці передач включаємо, ніякого пинка, ривка взагалі по автомобілю немає. Також ми включаємо клімат-контроль, все дує холодом, все працює. Кондиціонер у нас заправлений, є в нас карти також. Зараз покажу, включаємо ми на нейтралочку, включаємо ми на драйв. Ніякого пинка взагалі по автомобілю немає. Автомобіль зараз включений на 2 ВД. Включаємо авто. Як ви бачите, засвітилось у нас на приборній панелі. І включаємо ми 4 ВД лок, блокіровку. Все працює, все спрацьовує, повний привід перевіряли в цьому автомобілі. Все, друзі, в цьому автомобілі справне. Також круїз-контроль у нас також працює. Кожна кнопочка, все по автомобільчику працює. Так, друзі, зараз вам покажу підкапотний простір в цьому автомобілі. Як працює двигун.
Як ви чуєте, двигунчик у нас працює просто ідеально, ніяких посторонніх шумів, звуків. Подивіться, двигунчик просто муркоче. Включений у нас клімат-контроль автомобіля, тому запускається у нас вентилятор. Так. Ось такий, друзі, автомобільчик під капотним простором, ніяких помилок. Чеків по автомобілю немає. По фарах, як ви бачите, автомобіль 13 рік. Також по фарах 13 рік. Антифриз у нас в нормі. Ніяких підтікань по двигуну, нічого такого немає. Також по болтиках ніхто нічого не крутив, не знімав. Ось такий, друзі, автомобіль. Друзі, кого заінтересував даний автомобіль, звати мене Ярослав, мій номер телефону 096 33 78 655. Також підписуйтесь на мої всі соціальні мережі. Це Viber групу, це Telegram канал, також Facebook канал. Також, друзі, не забувайте, що є в нас послуга доставка автомобілю по Україні. Хто не зможе приїхати до нас, ми приїдемо до вас, доставимо цей прекрасний автомобіль до вас під дім. Всім дякую за увагу, всім до зустрічі, всім па-па.